З сьогоднішнього дня впродовж тижня телеканал «Ритм» запускає цикл сюжетів із зони АТО «Луганщина». В рамках співпраці між Рівненською та Луганською областями делегація з нашого регіону, а саме голови Дубенської, Гощанської, Корецької райдержадміністрації здійснили подорож у зону бойових дій для того, аби передати подарунки до Дня Святого Миколая і Нового року дітям, котрі цього дуже потребують. На Луганщині Святий Миколай завітав також і в Щастинський ліцей-інтернат. Ура!
Діти – це є майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє сімей, які їх народили, виростили, і людей, які покладають дуже великі надії. І я вам бажаю, щоб наступний Микола Чудотворець вам приносив подарунки в мирній нашій державі.
Хоча й місто Щастя зараз повністю під контролем української влади, бої за нього ведуться вже більше 2 років. Незаконні збройні формування обстрілюють місто з автоматичних гранатометів, мінометів та градів.
Наши дети узнали все ужасы войны. Они слышали взрывы, но, как и каждый ребенок, в День Святого Николая они ждут чуда, они ждут сказки, ждут подарков. И сегодня к нам в школу приехали жители Ровенской области, которые подготовили великолепные подарки. Мы хотим сказать им за это огромное спасибо.
Діти Щастинської школи-інтернату у свою чергу не залишили без подарунків гостей з Рівненщини.
Вот такой дедуган, который на счастье, на удачу, оберег, да. И они все с фирменной этикеточкой на счастье. То есть от деток из города Счастья вот такие вот подарочки на счастье. Это и подковочки, и обережики, и талисманы, ну и, звісно, новорічні ялиночки. Поэтому, пожалуйста, примите от нас и помните теплоту детских рук и сердец из города Счастья. Пожалуйста.
Голова Гощанської райдержадміністрації Юрій Ковальчук згадує далекий 2004 рік, коли Україну почали ділити на західну та східну. Тому після зустрічі з дітьми Щастинської школи-інтернату не приховує своїх емоцій.
У мене в пам'яті дуже закарбувалися вибори 2004 року, коли по телебаченню крутили ролик перший, другий, третій сорт, чомусь нас дуже розділяли. Це дуже неправильно було. І ми єдині, ми є українцями. У нас немає там перший сорт Західна Україна, третій сорт Східна Україна. Ми є єдині, і ми зараз над цим працюємо, ми об'єднуємося.
Як запевнили представники делегації з Рівненщини, діти – це наше щастя, а діти з міста Щастя – це подвійне щастя. Павло Невесенко, Ельдар Магомедов з Луганщини у ритмі подій.